Я Heidi Swapp, і зараз ви побачите те, що я називаю Memory Display – дисплей спогадів. Ось так він виглядає, коли ви його купуєте. Роздрібна ціна на нього 13,99 доларів, і в нього входить механізм зшивання та рамка, яка стоїть сама по собі. Коли ви дістанете його з упаковки, ви побачите аркуш, що виглядає ось так, та вже вставлений у рамку. Він може вам сподобатися, або ви можете захотіти його змінити, тому ви можете дістати його та використати як трафарет. Ви можете зняти механізм зшивання, і він буде виглядати ось так. Дуже простий механізм. Ви не можете його побачити, давайте приблизимо. Не потрібно використовувати ніяких спеціальних інструментів. Механізм гарно виглядає як спереду, так і ззаду. Відкривши рамку, ви можете витягнути аркуш і замінити його на будь-який інший фон, наприклад, на святковий фон або різний фон для різних кімнат в вашому будинку. Вставивши фон, потрібно додати механізм зшивання і все. Ви можете використовувати дисплей для рецептів, як календар, для фото із відпусток та іншого. Хіба ж це може не сподобатись комусь на робочому столі?